Обіцяйте коровам пашу, коням овес, свиням корито, курям і курей потрібно брати до уваги. Обіцяйте, і обере вас народ народним слугою, аби ви над народом панували. Не треба навіть роздавати дітям цукерки. Просто обіцяйте і виб'єтеся з народу в люди. Навіть не робіть лише промахів, як отой безпутний кандидат, якого не обрали тільки тому, що він не знав, що пообіцяти гусам.